Дерево до свят, що пропонують містянам, за два тижні до Нового року в місті розгорнувся продаж ялинок. Торгують деревцями на будь-який смак – від великих до малих, а ще є ялинки із гілочок. Коштують новорічні красуні від шістдесяти гривень і вище. Все залежить від висоти деревця.
Маленькая, ну вообще от шестидесяти гривен отталкиваемся.
А велика?
Большая до двухсот может.
На деяких можна побачити штрих-коди, інші ж з клеймом або й зовсім без нього. Торговці запевняють, що ті, що ті продаються законно.
Они не краденые, это просто частная собственность. Частники, участников.
Але на них має бути клеймо, так?
М, Не, не должно быть.
Нічого.
Не, документы все есть, потому что это частников. Клеймо это только если государственный уже лесхоз идет.
В поліції кажуть, зараз проводять перевірки в місцях торгівлі ялинками, поки жодного протоколу не склали. Якщо ж ви не прибічник дерев із лісу, можна обрати варіант штучної ялинки. Коштує красуня від чотирьохсот п'ятдесяти гривень і може сягати до кількох тисяч. Якщо ви бажаєте прикрасити живе деревце, але варіанти з зрубаним вам не підходить, придбайте ялинку у горщику.
Для тих же, хто хоче зберегти природу, є варіант купувати ялинку у горщику. Це трохи дорожче. Проте після свят її можна висадити у землю.
Всього у місті офіційно двадцять один майданчик для продажу ялинок. Визначені вони виконавчим комітетом міської ради. Детальний перелік можна переглянути на сайті міської ради. У випадку несанкціонованої торгівлі містян просять звертатись до правоохоронців.